І ми в минулому році забезпечили так чи інакше зайнятістю Харківської області майже двадцять п'ять тисяч осіб. Це з урахуванням всіх тих проблем, які були у нас, ну, по-перше, на декілька тисяч більше, ніж в двадцять третьому, звернулось до нас у двадцять четвертому році близько сорока двох тисяч людей. Але ж, я ж сказав, що звертаються за роботою до нас постійною або тимчасовою лише, лише частина наших клієнтів. Дуже велика частина людей до нас звертається зараз не за пошуком роботи. А звертаються ті, хто має роботу, а хоче знайти більш високооплачувану роботу. Звертаються до нас е, ті, хто хочуть відкрити власну справу або отримати грант на розвиток власної справи. А ще у нас є зараз офіси, зроблені в Україні, де ми розповідаємо про о, програму ЄОселя, національний кешбек, отримання мікрогрантів п'ять сім дев'ять і взагалі всі грантові програми, які є. Ми, е, до нас звертаються роботодавці, які шукають людей на роботу. Тому, якщо казати, е, ну, скажімо так, об'єктивно, то ми роботою забезпечили майже всіх, хто до нас звертається. Такі можливості у нас на сьогодні є.